Доброго дня, колеги! Мене звуть Іра Шеремета, і сьогодні я з вами проведу заключний, заключний запис, заключний вебінар саме по великому циклу вебінарів по обміну досвідом від наших партнерів, від забудовників з різних регіонів України, і поділюся аналітикою та аналітичними даними станом на липень місяць дві тисячі двадцять другого року. Хочеться розпочати свою доповідь саме з подяки тим уже експертам ринку, забудовникам, нашим партнерам, які мали можливість за останніх кілька місяців долучитися до нас і провести разом з нами записи корисної інформації для вас. Дякую кожному забудовнику, хто знайшов в собі сили та натхнення поділитися таким нелегким досвідом в період повномасштабної війни, про те, як компанії зараз виходять з скрути. Я сподіваюся, що кожен із вас, хто долучився до перегляду даних відео, надихнувся цим досвідом, і всі разом ми будемо працювати над відбудовою України, ну і приближати, звичайно, день перемоги для кожного з нас. І е, буду потрохи переходити до е, демонстрації наших аналітики в кінці липня, на початку серпня. Наразі ми можемо констатувати вже те, що близько шістдесят сім відсотків відділів продажів новобудов повернулися до роботи. Як ви бачите по карті України, яка зображена на слайді, єдиний регіон, де стовідсотково всі забудовники працюють і продають, це Черкаська область. В решті регіонів є невелика доля компаній, які до цього часу навіть не розпочали свою роботу, хоча знаходяться у відносно спокійних регіонах України. Що стосується будівництва, то тут ситуація, звісно, не така оптимістична, як з роботою відділів продажів. Відновили будівництво лише сорок один відсоток проєктів в Україні, але це на двадцять відсотків більше, ніж було в квітні місяці цього року. Тому ми спостерігаємо далі за тенденцією пропозиції на ринку, ну і відповідно від цього розуміємо, що буде змінюватись і змінюється сам попит. Якщо ж говоримо про те, після відновлення більшої кількості проєктів, як змінилась саме розстановка типів нерухомості на ринку, то тут відразу треба відзначити, що у нас збільшилася пропозиція саме заміських типів нерухомості, таунхаусів та котеджних містечок, але ми розуміємо прекрасно, що такий проект відновити простіше, ніж багатоквартирний житловий комплекс, оскільки зазвичай такі проекти вже були майже готові або знаходились на фінальних стадіях готовності, ну і вимоги по матеріалах та робочій силі, вони являються трохи меншими, ніж в тих, хто будує багатоквартирні комплекси.
Що ж стосується долі а, житлових комплексів на ринку, то це близько сімдесят чотири відсотки. Ну і тут ми говоримо про те, що більшість заміських типів нерухомості відновили свою роботу саме в Київській області, а, а також в передмісті Львову та Івано-Франківська. Відповідно, там, де потенційно зараз найбільш ростущий попит. А якщо ж ми говоримо про те, що багатоквартирні комплекси та й квартири загалом залишаються основним, основною пропозицією на ринку, то в будь-якому випадку тут варто звернути увагу на те, що до цього часу найбільше саме однокімнатних квартир в продажу. Таких пропозицій на ринку сорок шість відсотків. Ми говоримо зараз про пропозицію від забудовників України. На другому місці знаходяться двохкімнатні квартири. Якщо ж говоримо про те, який саме попит по кількості кімнат, то він приблизно повторює пропозицію. Найбільший попит зараз таки на однокімнатні варіанти, і це пов'язано з тим, що не кожний, хто зараз потребує житла, особливо ми говоримо про категорію В П О в Україні, може собі дозволити купити житло більшої площі. Що ж стосується такого питання, як ціна, достатньо такий емоційний формат, враховуючи особливо останні коливання курсу валюти в Україні, то ми можемо сказати, що вісімдесят один відсоток забудовників були змушені за період повномасштабної війни підняти вартість житла. В першу чергу до такого кроку штовхає компанії саме дороговизна та дефіцит будівельних матеріалів, той же самий дефіцит робочої, кваліфікованої робочої сили і, в принципі, людей, які могли б працювати в деяких регіонах на будівництві. Ну і, звичайно, в деяких містах, в деяких регіонах достатньо сильно попит, який підріс, тому що регіони знаходяться подалі від фронтової лінії, так, ми розуміємо, що попит також стимулює ріст ціни. Лише шістнадцять відсотків пропозицій на ринку поки не змінювали вартість за квадратний метр. Ціни порівнювалися саме в гривні з довоєнним періодом. Якщо ми говоримо про валюту, ми, звичайно, розуміємо, що тут коливання, вони достатньо різкі, тому саме в цьому форматі дуже важко комунікувати якусь певну аналітику. Якщо ж говорити більш глобально про ціну, то в гривні загалом середня вартість квадратного метру в Україні зросла на двадцять сім відсотків. Ми порівнювали з ціною січня, тому що в лютому двадцять другого року ми вже бачили певні коливання через валютну ситуацію, політичну ситуацію в Україні.
От. Якщо ж порівнювати в валюті, то тут поки за рахунок росту курсу долара ми бачимо, що ціна просіла близько восьми відсотків, але розуміємо, що в гривні в більшості проєктів у нас зросла сильно ціна, і для багатьох інвесторів такий ріст являється значним, а в деяких випадках і непідйомним. Я трохи далі буду розповідати про те, на які зараз саме фактори звертають увагу покупці, їх дуже важливо врахувати для того, щоб зглажувати оцей формат підняття ціни, оскільки попит на житло він незначний, але він є, і ми повинні розуміти, що в поточних умовах шукають для себе нерухомість саме ті, хто її дуже гостро потребує. Що ж стосується самого попиту, то в порівнянні з довоєнними показниками аудиторія по первинному ринку на DOM.RIA відновилась на сорок два відсотки. Це на дванадцять відсотків більша аудиторія, ніж ми спостерігали в квітні двадцять другого року, але при цьому це далеко не той а, рівень аудиторії, до, про який ми говорили раніше. Що стосується активності, то в порівнянні з весною цього року на вісімнадцять відсотків зросла активність покупців, а, в, з, і фактично цей ріст він пов'язаний з тим, що покупці стали частіше звертатися в відділи продажів, більше, збільшився у нас відкладений попит, тому що фактично більше почали цікавитись тією нерухомістю, яку вже в найближчим часом могли б інвестори собі дозволити або розглядають для покупки. Таким чином, ми бачимо, що не лише аудиторія, яка шукає, зростає, а й бачимо, що покупці активніше залучаються в комунікацію саме з відділами продажів. Якщо ж говоримо про те, яка ця комунікація зараз, то, звичайно, в абсолюті та й навіть в відносних значеннях кількість звернень зросла просто в рази в порівнянні з квітнем цього року. Варто відзначити, що більшість все-таки звернень відділи продажів стосується саме конкретних пропозицій, тобто конкретних заявок по конкретних плануваннях, по конкретних об'єктах. Тобто зараз уже попит, який є на ринку, він досить сформований, тобто покупці в більшості випадків визначаються з тим, який проект їм дійсно цікавий, і вже по ньому звертаються відділи продажів. Варто також відзначити, що близько десяти відсотків, вибачте, звернень, а дзвінків відділи продажів закриваються домовленістю на візит, і близько дванадцяти відсотків заявок на ринку припадає саме на, на візити, тобто на відвідування потенційне відділу продажів. Цей показник в два рази менший, ніж був довоєнний період, але ми прекрасно розуміємо, що зараз відвідуваність відділу продажів являється не просто потребою переміститися з однієї точки в іншу, а ми говоримо, що це потенційна безпека і відділу продажів, і самого покупця. Тому бачимо, що покупці і відділи продажів до цього відносяться з деякою обережністю. Також у два рази зріс саме відкладений попит, те, що я говорила раніше, все більше пропозицій розглядають покупці і все частіше обирають ті варіанти, які їх можуть зацікавити в найближчому майбутньому, тому дуже важливо в цей період комунікувати з покупцями, доносити контент. Ніхто не говорить в першу чергу про якесь певне платне просування чи комерційну основу. Якщо ми говоримо про вашу взаємодію з відділом продажів, то вашого відділу продажів з покупцем, то тут найбільш важлива інформація – це актуальні дані, актуальний контент і актуальна комунікація, тому що те, що сьогодні цікавить вашого покупця поверхнево, завтра для нього вже може бути тим варіантом, який він готовий розглянути для купівлі. Ну і якщо аналізувати більш глибоко характер звернень, то близько двадцяти чотирьох відсотків звернень, які поступають у відділи продажів, це ті покупці, які а, фактично вивчають весь ринок, дивляться те, що є на ринку. І близько вісімдесяти відсотків це звернення, які а, припадають уже на конкретні питання по а, інформації по проекту, по сроках здачі, по умовах виплат, особливо по умовах виплат. Як ми вже комунікували раніше, більшість банків в Україні наразі не працює з іпотечним кредитуванням, є лише невелика кількість забудовників та банків, які мають між собою певні о, такі особисті домовленості по купівлі житла, тому досить великий попит наразі ми спостерігаємо саме на розтермінування і на умови купівлі житла на виплат, тому що не кожен покупець може собі дозволити зараз стовідсоткову виплату. Також, якщо ми звернемо увагу, то у нас зовсім трохи, але зменшилася доля тих звернень, в яких фігурували питання про інфраструктуру новобудови. В квітні особливо частим був запит про певну інфраструктуру безпеки. Ми говорили про те, що багато хто звертався з приводу того, чи є квартира без панорамного вікна і чи присутній підземний паркінг. Зараз таких звернень стає менше, але вони все рівно присутні. Якщо ж ми говоримо по тих новобудовах, які не працюють, а я нагадаю, що ми з перших днів повномасштабного вторгнення Таким чином сапортимо, підтримуємо відділи продажів тих забудовників, хто ще не відновив роботу взагалі, і приймаємо звернення від покупців, і також стараємося їх нашими каналами передати, до, донести до забудовників чи їх представників, то зараз зменшилася кількість звернень від поточних інвесторів, яких вони уточнювали можливості виплати, стан будівлі під час війни, можливість розірвання договору з забудовників. Таких звернень їх більшість поки, але їх доля поступово зменшується. Натомість збільшилася кількість звернень від потенційних інвесторів. Зачасту це ті звернення, в яких потенційні покупці цікавляться, чи можна по дешевій відносно ціні довоєнній придбати житло від забудовника. Тому фактично такі, такі звернення ми теж зараз аналізуємо і стараємось максимально комунікувати з тими вашими колегами, хто ще не встиг повернутися до роботи. Якщо говорити про те, як себе поводить ринок загалом зараз, це така основна інформація, якою б ми хотіли поділитися. Ну і також в обов'язковому порядку ми повторили наше дослідження про настрої та про поведінку покупця в цей нелегкий час. Також ми порівнюємо дані з квітнем місяцем і показуємо дані за останні два тижні липня і на початку серпня. Якщо ми говоримо про те, де зараз знаходяться українці, то ми бачимо, що в середньому ситуація не сильно змінилася. Більшість а, українців знаходиться в рідному місті за місцем проживання, невелика доля, близько двадцять шість відсотків в Україні, але в більш безпечному регіоні, і близько восьми відсотків опитаних – це ті, хто проживає в даний момент часу за кордоном. Якщо ж говорити про те, в яких країнах знаходяться зараз українці, то тут ситуація, я б сказала, майже не змінилася. Лідери у нас Польща, Німеччина та Чехія. Найбільше наших е, співвітчизників зараз проживає саме в цих країнах. Але що стосується регіонів, то є певна зміна розстановки сил. В Київську область повернулося багато тих, хто а, раніше проживав в решті регіонів, і також багато з тих а, з В П О, які знаходилися в центральних та західних регіонах України, також а, змінювали свою локацію і зараз переїжджають до столиці. Ми спостерігаємо цей притік, він, зрозуміло, в абсолюті незначний, тобто в Києві ще досі не така велика кількість населення, до якої ми звикли в довоєнний період, але тим не менше ми розуміємо, що багато українців буде проживати саме в столиці і буде туди повертатися, наскільки це безпечно.
На другому місці знаходиться Львівська область, яка в квітні лідирувала. На третьому місці це Вінницька і Хмельницька області, вони знаходились приблизно на цих же позиціях. І трохи нижче спустились Івано-Франківський регіон і вирівнявся з Дніпропетровською областю, куди теж повернувся ряд наших співвітчизників. Якщо ж ми говоримо про те, які ж плани в українців, хто зараз змінив своє місто і взагалі як вони планують проживати далі, то станом на сьогодні в іншому місті України планують проживати тридцять п'ять відсотків тих, хто зараз не знаходиться в рідному місті, хто змінив свою локацію. Тобто це ті, хто переїхав в інший регіон і фактично люди за цей період часу змогли налагодити своє життя і планують в цьому місті залишитися. п'ятдесят шість відсотків планують повернення до рідного міста і дев'ять відсотків планують бути за кордоном. сорок шість відсотків опитаних, хто наразі знаходиться за кордоном, не планує повертатися додому навіть після закінчення бойових дій і після нашої перемоги. Це ті, хто вже там зміг адаптуватися до умов проживання, до певної ментальності і хто певний період часу планує там проживати. Якщо ж ми говоримо, які ж саме регіони українці оберуть для переїзду після перемоги і чи вже обрали, то тут у нас, в принципі, повторюється ситуація з розподілом, де наразі знаходяться наші співвітчизники. Топ п'ять регіонів – це Київська, Львівська, Вінницька, Івано-Франківська, Волинська та Закарпатська області, де зараз знаходиться найбільша кількість українців, куди вони переїжджали в основному. Якщо ж ми говоримо про те, чи планують ті, хто зараз знаходиться в іншому місті, продовжувати пошуки житла і в якому форматі це буде, то станом на сьогодні близько десять відсотків планують проживати далі у друзів і рідних, в яких зараз знаходяться. тридцять п'ять відсотків аудиторії планують орендувати житло, і майже сорок п'ять відсотків в найближчих планах очікують на купівлю житла, тобто вже підбирають для себе якісь певні варіанти і будуть пробувати це житло придбати. Що стосується тих, хто очікує компенсацію від держави за житло, також такий сегмент він досі зберігається, це близько п'ятнадцять відсотків, які будуть очікувати компенсацію для того, щоб якось облаштувати своє життя далі.
Серед тих, хто виїхав, але повернеться в рідне місто, ситуація інша. Орендуватимуть житло близько сімдесяти відсотків в майбутньому, планують придбати житло лише близько десяти-дванадцяти відсотків, тобто зовсім незначний сегмент, тому що швидше за все ця аудиторія вона повертається саме в своє житло, яке в них було до війни. Ну і, звичайно, чекатимуть компенсацію, тут уже більший відсоток, це в основному ті, чиє житло постраждало під час бойових дій, це близько двадцяти п'яти відсотків опитаних. Серед тих, хто а, залишився в рідному місті, звичайно, теж ситуація різна. Продовжують жити в друзів та родичів зовсім маленький процент, близько трьох відсотків. Орендуватимуть житло тридцять п'ять відсотків, а близько п'ятдесят п'ять відсотків будуть, планують придбати найближчим часом житло, тому що такі плани мали до війни. І е, є зовсім невеличкий сегмент тих, хто е, чекав, чекатиме компенсацію від держави, це близько п'яти відсотків. Цей відсоток збільшився в порівнянні з квітнем, він був три, став п'ять відсотків, але за, все одно це досить невеличкий сегмент, який буде очікуватиме соціальних виплат для того, щоб облаштувати своє житло, життя в майбутньому. Якщо ми говоримо про те, яке житло планують придбати українці, то більшість розгляне саме всі доступні пропозиції на ринку, це близько двадцяти п'яти відсотків. Також, якщо ми подивимося, то квартири у нас займають більше, більший попит мають, це топ кількість пропозицій, на яку акцентують свою увагу потенційні інвестори. І у нас трохи підросла доля квартир, які цікавлять саме від цікавляться якими покупці саме від забудовників на стадії будівництва. Але не цей ріст такий значний, він пов'язаний в першу чергу з тим, що у нас по, по, по пропозиції, яка відновилась на ринку, стало більше пропозицій від забудовника вже на фінальних стадіях готовності. Тобто це внутрішні роботи і далі, тобто це не житло на рівні котлована чи старту робіт, тому ми бачимо такий а, ріст попиту. Але насправді, якщо ми говоримо по відношенню до всього ринку і потенційно того, який був у нас до початку повномасштабного вторгнення, то тут ситуація гірша. Насправді більше українців вони віддадуть перевагу саме вторинному ринку, особливо те, що стосується В П О, оскільки це житло, в яке вже можна заїхати і проживати в даний момент часу, не витрачаючи час та кошти на ремонт.
Якщо ж ми говоримо, на який бюджет українці орієнтуються, то після скачку долара ми бачимо, що збільшилася доля тих, хто може собі дозволити бюджет до двадцяти п'яти тисяч доларів, а трохи зменшилося, фактично на рівні залишається сегмент до п'ятдесяти тисяч доларів, і зовсім зменшилася доля сегменту вище п'ятдесяти до ста тисяч доларів. В цілому ми бачимо, що ситуація досить схожа з валютними коливаннями, але в принципі сильно за цих кілька місяців попит і фінансові плани в українців не змінилися. Ну і, звісно, ми задавали такі не надто зручне питання, так, для кожного з учасників, на які компроміси ви були б готові піти в придбанні житла, якби вам не вистачило умов. Більшість респондентів схиляються до житла меншої площі або до переїзду в більш дешевий район міста чи передмістя, де житло більш доступне. Дехто шукатиме умови розтермінування, які дозволять купити це житло. Так само і хтось акцентує увагу на те, що готовий взяти кредит, якщо буде така змога. І близько п'ятнадцять відсотків виберуть житло з гіршими умовами, але яке можна буде придбати прямо зараз. Тобто ми розуміємо, що чим ближче підходить зима, тим більш гостро стоїть проблема і потреба в житлі для тих, для кого це житло дійсно в даний момент часу особливо потрібне. В цілому в мене тут все. Дякую вам за те, що знайшли час послухати нашу заключну доповідь на тему аналітики ринку. Дякую кожному з вас, що відбудовуєте майбутнє, що працюєте задля нашої перемоги, працюєте задля її майбутнього. Дякую кожному за віру в Збройні Сили України. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна!